Слава Богу, брати і сестри. Нам приємно бути сьогодні разом з вами в вашій церкві. Я сьогодні так подивився, я останній раз був у вашій церкві 20 листопада 2017 року. Це вже було чуть-чуть давно. Ми співали з хором, з оркестром, і приємно бачити людей, з якими ми співали. І пройшов, можна так сказати, багато часу, да? Але щось помінялось. Але ми продовжуємо трудитись для Бога, ми продовжуємо служити Йому. І саме головне, що нас Бог не залишив. Бог є з нами, Бог нас веде, Бог нас навчає, Бог нас змінює, бо нас треба змінювати. І це все добре. Да, ми переживаємо якісь складні моменти, приємні моменти, але це є життя. І ми разом з вами сьогодні, нам приємно, що ми можемо прославити Бога. У нас церква відносно всіх церков, якщо ми так беремо, невеличка, не, скажімо, всього-навсього 2 роки. Але ми те, що ми можемо робити, ми стараємося і як можемо прославляємо нашого Бога. І ці всі дні ми згадували, хтось в одну дату, хтось в другу, так по-особливому. Воскресіння нашого Ісуса Христа, коли Він помер, коли Він воскрес, Він дав нам надію. І я вже не раз це говорив, і я замітив таку річ, що дуже часто люди, вони за цими всякими традиціями і всякими цими речами, воно дуже замітно вийшло, коли з датами така ситуація вийшла. Одні тоді святкують, одні тоді. І там, коли Христос воскрес казати, коли не казати, і такі речі. І для багатьох людей воно показується, що те, що там Ісус воскрес, те, що Він там помер, те, що Він ці всі речі робив, і Він дав нам надію, ну це все, ну да, воно десь там було. А от коли казати Христос воскрес? Оце питання. І для багатьох людей це як то воно якось втратило якусь ціну. І це на превеликий жаль. Але так є, і це тому, що люди не до кінця розуміють цієї всієї ціни. Вони не до кінця розуміють того, що зробив Бог. А Бог зробив дуже багато. І Бог, Він сьогодні Він дивиться на нас, Він щось допускає в наше життя, Він дивиться на наше життя, як я живу. Я його дитина, можна сказати, що ми співпрацюємо з Богом, може, воно слово таке не дуже підходить, але Бог, Він дав нам якесь завдання, Він дав нам якесь доручення, Він дав нам щось. Він не просто так нас створив, ну ладно, поживи там пару років, я тебе заберу і так далі. Ні. Бог, Він створив нас для чогось. І Бог кожному дав нам дари, таланти, якісь вміння, якісь здібності.
І це таке складне питання, тому що багато людей кажуть, а як знайти себе, а як знати моє предназначення, або що я маю робити. Ми зараз говоримо про те, про нас як християн. Не те, що в світі. Це все добре, що ми це все робимо, але про нас як християн. Ми віруючі люди, які ходимо багато років в церкву, хтось більше, хтось менше, але те, що ми сьогодні чули, і те, що я буду говорити, я можу сказати, що практично ми нічого нового не чуємо. Практично ті речі ми повторюємо, які вже говорились. Ми говоримо те, що ми вже говорили. І можна сказати, та я це все знаю, в принципі. Нічого нового. Але Бог, Він нам нагадує, тому що в нас є така є властивість, ми забуваємо. Ми забуваємо, ми десь, коли все добре, коли все стабільно, ми якось розслабляємось і забуваємо це все, ради чого Бог створив нас, ради чого ми живемо, і яку ціну Бог заплатив, що Бог зробив ради того, щоб я жив вільно. Не в тому плані вільно, щоб не окупована територія була, так як в нас зараз в країні, а щоб моє серце було вільне, щоб мій розум був вільний. Я хочу прочитати одне місце. Це буде перша книга царів, 17 розділ, 4 вірш. Книга пророка царів, перша книга царів, перша царів, 17:4. «І станеться, будеш ти пити з потоку, а крукам наказав я годувати тебе там». Історія нам відома, яку ми чули, знаємо. Коли був голод, Бог посилає пророка Іллю до потока, і він каже, що ти йди, там будеш пити з того потока, і птахи будуть тобі їсти приносити. І він послухав, і він пішов. Але я хотів би звернути увагу, я якось ніколи не звертав, але щось по-особливому звернув на це увагу. А крукам наказав я годувати тебе там. Там це куди ти підеш. Я тебе туди посилаю, і я там буду тебе годувати. І Ілля, він міг би сказати, що, Боже, ну, а чого туди йти? Ну, там можна воду пити, да? Потім той потік пересох. І можна сказати, Боже, ну якщо вже ти піклуєшся про свого пророка, якщо ти посилаєш його, якщо ти справді переживаєш, щоб він не помер з голоду, то чого його тобі десь посилати і там ти будеш кормити його?
Але чого він не може жити так, як жив в себе вдома чи на місці, де він там був, а ти його хочеш послати, і от іменно там я буду тебе годувати. І там ти виживеш. І на цьому історія не закінчиться. Бог, він потім посилає його в Сарепту Сидонську, і не просто в місто, а до вдови, яка, скажімо, не має багато. Вона казала, що ми оце зробимо, ми з'їмо, ми помремо. Але Бог каже, що ти йди до неї, і там ти будеш їсти, там ти будеш жити якийсь період часу. Бог посилає в таке місце, яке, на перший погляд, для нас здається, ну нелогічно, якось неправильно. Боже, ну є, то ж є ще люди, а ти посилаєш до вдови. Але ми знаємо, що Бог зробив чудо. Але я хотів би звернути увагу на те, що цей пророк, він слухає і він робить те, що каже йому Бог. Він йде до цієї вдови, я не знаю, що він думав. Коли ми читаємо цю історію, ми вже знаємо, що потім там мука не закінчилась і так далі. Але коли цей пророк йшов, я не знаю, що він думав. Але він робив те, що йому сказав Бог. Він йшов в те місце. Бо йому сказав, що Бог сказав, що я іменно там тебе буду благословляти. Я хочу, щоб ти був там, на тому місці. На перший погляд, воно нелогічно. Знаєте, я хочу сказати про те, що бути благословенним або благословінням для когось – це бути, таким словом скажу, там. Ми дивимося на своє життя, особливо останній рік-півтора. Хтось десь поїхав, хтось десь їде, хтось залишився, хтось щось міняє, хтось щось планує. І коли ми дивимося, ми не говоримо зараз про наші роботи або буденні справи. Ми говоримо про церкву, про нас як церкву, про нас як християн. І я думаю, що ви чули, і я чув, і не раз сам казав, що ай, той поїхав, той поїхав, той залишився і не знає, як поступати. Але коли ми чуємо голос Божий, да, ми його не чуємо, що Бог прямо як людина до нас говорить, а в серці, через Слово. Коли ми в єднанні з Богом, і ми відчуваємо, що ми маємо бути десь на якомусь місці, де на перший погляд нелогічно, тяжко, це неправильно. Але Бог каже, що я хочу тебе там використати. Я хочу тебе там благословити. Хоча на перший погляд це неправильно. І, Боже, ти щось попутав.
Але Бог каже, що я тебе благословлю там. Я тебе там буду кормити. Ти будеш благословінням там. Ми не говоримо, що якщо там, то нам десь треба їхати зараз. Ні. Ми говоримо про те, що я можу залишитись, наприклад, хтось поїхав, я залишився в себе в церкві, і я так розраховував на цих людей, і я розумію, що мені треба тепер робити. І кажу: Боже, а чого? А мені тяжко. І хочу вам сказати, що Бог бачить, Бог чує наші молитви, Бог чує те, що ми говоримо, те, що ми запитуємо, наші запитання. Бог бачить наше серце, і Бог знає, де нам потрібно бути. Головне питання, чи хочу я виконувати волю Божу. А вже де, чи в яких обставинах, я думаю, що це вже другорядне питання. Чи виконую я волю Божу? Чи виконую я те, що доручив мені Бог? Ми говоримо про якісь речі, які нам доручив Бог. Дуже часто люди зразу уявляють собі це якісь важливі, такі великі видимі речі. Але насправді це можуть бути маленькі речі, прості. І я недавно говорив проповідь на цю тему про те, що ті речі, на які ніби вони нічого не значать, ніби вони не такі важливі, але через це Бог робить велику роботу. Давайте згадаємо ту історію, коли ізраїльський народ, він воював, Мойсей був на горі, він тримав підняті руки, і написано, що руки стали тяжкими. І прийшло двоє людей, які тримали руки Мойсея. Здається, воює там те військо, значить, в силі їхня перемога і те, що вони можуть там на полі зробити. Ну ладно, Мойсей, Бог з ним говорить. Ну, через Мойсея може Бог щось зробити. Але ці двоє людей, вони просто підтримували руки. Вони такого великого нічого не робили. Сам по собі Мойсей вже не міг тримати підняті руки, тому що ми можемо попробувати, чи легко це робити. Але ці двоє людей, вони прийшли і вони тримали руки. На перший погляд, це щось таке не дуже важливе. Але Бог дав перемогу через те, що руки були підняті. І коли ми думаємо, що я роблю якісь речі в церкві, в служінні, я комусь там десь допомагаю, немає різниці кому, в якомусь там, чи керівнику молоді, чи диякону, чи пресвітеру, чи понедільній школі. Я просто допомагаю, я, скажімо так, в мене статусу високого немає. Це не страшно. Ці двоє людей, вони просто підтримували руки. Але була перемога. Що я роблю сьогодні? Чи є я там, де мене хоче бачити Бог? Чи є я на тому місці, в тому служінні, в тій справі, де хоче мене бачити Бог? Чи я десь всередині розумію, що я маю це робити, але це ж тяжко.
Я останнім часом замітив таку тенденцію, що дуже багато людей, в відсотковому значенні дуже багато людей, служать для Бога тільки тоді, коли мені комфортно. Якщо мені комфортно, все нормально, мені це подобається, компанія і так далі, я буду робити, я буду служити. Тільки я відчуваю якийсь дискомфорт, все, я цього робити не буду. Тому що мені некомфортно. Але, можливо, я розумію, що я маю це робити. І Бог мене хоче бачити там, і Він мене хоче там благословити, і через мене благословити людей. Навіть маленькі речі, вони для Бога важливі. Ми звертаємо увагу на великі речі, але в нас в церкві є одна сестра, яка кожного тижня ставить квіти, живі квіти, це на кожного тижня, круглий рік, на сцені і в фоє нас. Живі квіти. І коли є квіти, коли постійно стоять, я бачу, у вас теж стоять квіти, це гарно. І вона постійно приносить ці квіти, ставить, вона в суботу приходить, там, старається. І, скажімо так, на це уваги практично, ну є квіти, вони мають бути. І якось я пам'ятаю, однієї неділі квітів не було. Ну, я не знаю, що так вийшло, але їх не було. І я від дуже багатьох людей кажу, почув таке, що, слухай, щось квітів немає. Ну, щось не те. Здається, ну при чому тут до служіння, квіти там і так далі. Але людина, вона вирішила, що я буду цим служити для людей. Як мінімум, щоб людям було приємно, щоб це було гарно. І можемо сказати, ну при чому тут ти рівняєш тут якусь там проповідь, там, серйозну таку справу до якихось таких малесеньких речей. І це не тільки квіти може бути будь-що. Але якщо я слухаю те, що Бог мене веде і Бог мене хоче десь поставити, чи Бог мені хоче доручити щось, немає різниці, яке воно по об'єму. Бог хоче мене там благословити і через мене благословити інших людей. І вже я приймаю рішення, чи бути благословенням для когось і для самого себе, і чи виконати волю Божу. Ми є люди, які не раз чули Слово Боже. Ми знаємо Слово Боже. І те, що ми будемо читати чи щось говорити, ми це все знаємо. Але давайте задамо кожен сам собі запитання. Чи є я на тому місці, де мене хоче бачити Бог? Чи роблю я ту справу віддано, хоч і відчуваю деколи якийсь дискомфорт, або часто? Чи є я благословенням для інших?
Чи роблю я ту справу, яку доручив мені Бог? Це є важливо. І це є дуже важливо. Ісус Христос, Він приходив на землю, ми згадували. Та Він міг би цього і не робити. Ну там люди згрішили, самі винуваті. Ніхто їх не заставляв. Самі прийняли такі рішення, хай собі розбираються. Але Бог, цар царів, Він приходить на землю. І не просто якусь справу звершив і все. Він прожив життя. Показав нам приклад, залишив нам слово. І саме головне, дав нам надію на спасіння. І ми, як люди, які приходимо в цей світ на якийсь короткий відрізок, ми маємо виконувати те, що нам доручив Бог. Це наш обов'язок. Це не так, хоч, не хоч. Це наш обов'язок. Як би воно не звучало, чи, можливо, нам би воно це не подобалось, чи не подобалось. І хай дасть нам Бог мудрості в цих всіх речах правильно розібратися і приймати правильне рішення, як жити, як поступати. І Бог він нас благословить. Бог чує наші молитви. І ми зараз будемо молитись. Ми будемо дякувати, будемо просити благословіння на наше життя надалі. За країну нашу будемо молитись. Бог чує наші молитви, і Бог хоче нас використовувати. Бог для того нас створив на цій землі, щоб ми виконували якусь місію, більшу, меншу. І тому в цей час ми подякуємо Богу за спасіння, за ту надію, яку Він дав нам, за те, що Він дав нам якесь служіння, дав нам щось, що ми можемо робити. Це є дуже важливо дякувати за це, що Бог дав нам якесь служіння, якісь таланти, якісь дари. І щоб Бог давав нам мудрості правильні рішення приймати відносно цього, відносно нашого життя, відносно тих чи інших ситуацій, щоб Бог нас вів по нашому житті. Давайте ми піднімемося і будемо молитися.